Привіт усім! Пропоную вам веселий комплекс "Крокодильчики". Він допоможе зняти вимушене шкідливе положення голови, шиї та тулуба. Всього лиш ввівши скрутки, якщо у вас головні болі, тиск, затерпання рук, безсоння, утомляємість, це все разом є причиною в розладах роботи вегетативної нервової системи. Цей комплекс незатратний, його можна виконувати тільки но проснувшись, навіть не вставати на ноги. Обов'язковим є положення рук долонями вниз, щоб зафіксувати плечі. Зафіксовані плечі будуть, плечовий пояс, і навколо нього буде рухатися хребет. Обов'язковим є постійно контролювати, щоб поясничку притискати до опори. Перша вправа. Ми робимо невеличкі такі скрутки ножками. Ну, Настя, попробуй сама зробити. І тут видно, що одна частина рухається легше, друга повільніше. Друге положення, коли ножка на ножку. При першому виконанні у нас скручувалися хребці, крестець, поясниця. Коли положення ножка на ножку, це хребці грудного відділу. Попробуй зі мною. Спочатку 1, 2, 3, 4, 5. Тепер попробуй сама. 2, 3, 4, 5. Так, ножку міняємо. Те саме, попробуй сама. 1, 2, 3, 4. Притискай поясничку. 5. Це грудний відділ рухався поетапно. Спочатку крестець, поясниця, грудний, а шийний відділ треба зробити з ножок в таку от петелечку. І виходить, що ця ножка видовжує хребет, а ця ножичка за допомогою петельки буде допомагати скручуватися. Попробуй, Настя. 1, 2, 3, 4, 5. Важко, да? Бачите, що в неї і шия рухається, напевно, що в неї якісь проблеми в шиї є. І те саме на другу ножку. Тепер, Настя, згинаєш ножки в колінках. Так. Тут уже обов'язково нагадую, руки зафіксовані, поясничка притиснута. Ми починаємо зміщувати ножки. При цьому вже включаються в роботу більш крупні м'язеві групи. Так, полежала чуть-чуть. Так. Настя, що ти відчуваєш? В яку сторону тобі краще рухатися? Легше?
Во все.
Угу, добре. Тепер ножки нарізно і колінко доторкується до стопи по можливості. Так. Друга ножка. Так. Продовжуй, продовжуй. Так. Ось що я хочу сказати. Починати треба 10, 5, 15 разів, поступово збільшувати кількість. І ви, будь ласка, задайте собі таке питання. Спочатку, коли ви почали виконувати, і в кінці, що міняється, в яку сторону є обмеження.
Ще зверніть увагу, скільки з'являється сил і енергії після виконання цього комплексу. Під час виконання цього комплексу відбувається така ювелірна корекція м'язиків навколо хребта. Поступово знімається перенапруження і з'являється комфорт і легкість. Існують такі навколо, все я говорю, м'язики навколо хребта. Від горбика до горбика, остисто-остистий м'яз, від остистого відростку до сусіднього хребця і в другу сторону, і два поряд хребця. В мікрокінезіотерапії їх називають остисто-остисті, остисто-поперечні і поперечно-поперечні. Тонус у цих малюсіньких м'язів впливає на тонус глибоких м'язів і поверхневих. Ось такі вони важливі. З часом, як будеш виконувати, з'явиться у вас новий досвід. І тепер хребет буде рухатися по-іншому, в трьохмірному просторі. Він буде легко рухатись вліво, вправо, вперед, назад і скручуватися. Цей комплекс підходить при любому діагнозі і в любому віці. Якщо маленька дитинка, робити обережно з допомогою. Обов'язково фіксувати шию. І якщо великі проблеми з шиєю, скрутку не виконувати, бо під час скрутки видовжується хребет і приймають участь шийні хребці. Перший етап – крестець поясниця, грудний відділ і шийний відділ. Якщо проблеми в шиї, не робити скрутку, а все інше виконувати. Точно знаю, що вам буде краще. Якщо відчуваєте потребу в руках професіонала, записуйтеся, я також проводжу онлайн уроки. До зустрічі!